Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, з вами Юліана. Красуні мої квітнуть, потихеньку розкриваються, гарні, красиві, деякі ароматні. Така от у мене скоро красота. Сьогодні хочу, дівчатка і хлопці, вам показати один випадок, який стався з моєю малечею. Собираються теж квітнути, як ви бачите. Все добре, але у однієї із них виникли проблеми, які зараз я вам покажу. Ось ця красуня. Це Sogo Diamond, метелик. Рослина чудова. Вона за цей час, що в мене підросла добре, все в неї добре, але через перепади температур сталася от така неприємність. Бачите, мох пробув трішки довше, ніж потрібно, вологим, і пішла пліснява. Ось такий білий наліт, як ви бачите. Я на вихідних частину своїх орхідей поливала і помітила таку неприємність. Тож, не панікуємо, будемо щось вирішувати. Я її хочу дістати з цього стаканчика, повибирати отой мох, який прицвів. Зараз у мене, на жаль, немає зеленого того моху, що я саджала малюка. Але я його невдовзі привезу, тож хочу поки що прибрати цвіль від коренів, щоб не пішло гнити коріння, і залишити орхідейку у цьому стаканчику, в якому вона стоїть, без поліетиленового стаканчика і без отого моху, який трішки прицвівший. Щоб вона не так пересихала, звісно, я не буду весь прибирати, але все ж таки саме оці містинки, де багато неприємностей повилазило, де багато цвілі, я приберу. Зараз поставлю камеру і буду робити це з вами разом. Зараз буду діставати. Дістаю я зазвичай намагаюся її випхати з поліетилену, але не зовсім це в мене виходить, тому, мабуть, я просто її розріжу. Взяла ножиці і буду розрізати.
Вибирати потрібно, якщо різати, то вибирати ту містину, де немає коренів. Таким чином. І далі розриваємо, для того, щоб спокійно її вийняти. Вона в мене не поливалася на цих вихідних, тому що я побачила, що є неприємність. Знаєте, такий аромат не дуже, таку, я б сказала, коли у нас де сирість, де погріб. Ось, дістала. Тепер обережно буду вибирати оцей мох, трішки отак, таким чином. Весь, як я вже сказала, я прибирати не буду, тому що вона буде дуже пересихати і будуть неприємності. Знизу теж, ось, бачите, є цвіль, тому трішки приберу. Запах таких грибів, грибний, як хто знає, ті, що були на підприємстві, де вирощуються гриби, або як у сирому лісі, такий аромат має орхідейка на даний момент. Це не зовсім погано, але і не зовсім добре. Таким от чином я трішки її, не дивлячись на те, що вона не поливалася, але мох усередині трішки вологий. Ось таким чином. Наступний полив я їй зроблю із перекисом водню, для того, щоб перекис патогенні мікроби знищив. Розводити буду із розрахунку 1 столова ложка на літр теплої водички. Таким чином. Ну, мабуть, все. Не буду я більше її дуже розкурочувати. Отак, таким чином вона тепер у мене буде стояти без поліетиленового стаканчика. Стояти вона буде до п'ятниці. В п'ятницю я привезу зелений мох.
Ось отакий, як саджала оцю красуню. Ви пам'ятаєте малечу, яку ми з вами пересаджували з розміру 1,7. Ось так виглядає вже його коріння. Тут є квітонос. Малеча збирається квітнути, тобто все в неї добре. Тож я хочу оцей такий живий мох і взяти для оцієї красуні. Поки що у кору я її саджати не хочу. Вона у мене буде стояти принаймні до березня місяця так точно у мохові. Ось таким чином. Так що, якщо у вас стаються такі випадки, то не панікуйте, а всього-навсього трішечки допоможіть своїй орхідейці. На цьому все. Всім дякую. Коли буду робити слідуючі маніпуляції з цією красунею, обов'язково вам покажу. Тож, до зустрічі у новому відео!